Так, проти шерсті. Івано-Франківськ, Тисмениця. Добрий день.
Управління ДАІ Головацький. Це порядок?
Хто?
Головацький.
Головацький.
Ну,
Посвідчення може ваше?
можна. Що зупиняється на алейці, пане?
Прошу.
Заборонено тут зупинятися на алейці. На траву заборонено виїжджати.
А я виїхав на траву?
Ну а що, показати вам на реєстраторі вашому?
На мому?
На своєму.
На своєму?
Показати?
Покажіть. У мене одне питання до вас, пане Головацький.
Кажіть мені. Питай.
А як, от, якщо мені прийдеться тако якось зупинитися, тако, як ви, Головацький Мирослав Михайлович.
Будь ласка. Мирослав Михайлович.
А може у вас, скільки у вас Головацьких?
Два.
Два?
Ні, один Головецький, один Головацький.
А, Головацький, Головецький. Ясно. Якщо мені би тако прийшлося якось зупинитися, як ви, як от тут, де ви зараз зупинилися, як я так можна зупинитися, щоб не порушити правила дорожнього руху?
Де саме? Не виїжджати на траву.
Ні-ні-ні, от дивіться, є. Ну ви якось напроти зустрічного руху пересікли, напевно, дві сплошні лінії 1-1.
Я думаю, що ні. Хочете вам показати, як ми сюди, як ми тут зупинились?
Ну розкажіть мені, як мені отак зупинитися?
Приїхали так, як ви. Дали задню передачу, розвернулися.
Де розвернулися?
Тут розвернулися.
Тобто ви їхали в сторону Тисмениці, так?
Так, ми їхали, тобто в Тисмениці.
Так, ви їхали в Тисменицю.
Тобто стали справа, і тобто дали назад, і тобто розвернулися.
Тобто ви пересікли лінію 1-1.
Так.
Значить, лінію 1-1 пересікати можна.
Яку лінію ми перетнули?
Ну от є сплошна суцільна лінія 1-1.
А чого ми її перетнули?
Ну а як? Ну ви їхали на Тисменицю.
Так.
Є лінія 1-1.
Так.
Ви дали назад якось, заднім ходом.
Так. А ви як тут зупинилися?
Ну, так я їхав вперед. Я взяв приклад, ви надаєте приклад учасникам дорожнього руху, так? Я з вас беру приклад. Ну ви ж пересікли лінію 1-1. Значить, мені можна пересікати 1-1.
Ну, ви як зупиняєтесь?
Як я зупиняюся? Включаю поворот і зупиняюся, так.
Ну, тоді я вам покажу, як ви зупинилися. Показати вам на реєстрацію.
Нащо? У мене є, як я зупинився.
Ну, тобто, значить, ви зупиняєтеся без порушень.
Значить, ви вирішили, що я порушив, так?
Ви є порушник, так?
Угу. Ну, складаємо протокол тоді.
Ну ви самі хочете протокол, хочете протоколу.
Хочу протокол.
Ну давайте документи свої, я вам складу протокол.
Давайте 251 статтю, давайте мені докази, і по тих доказах будемо складати протокол.
Не ходіть, я вам складу протокол.
Куди ходіть? Куди ходіть?
А що ви хочете? Ви що хочете, я тут вам писав?
Ви чому мене зупинили? Причина зупинки.
Через те, що ви самі зупинили з порушенням. Через те я вам сказав, що ви не порушували. Попередження вам зробити.
Ви мене зупинили.
Так, я вас зупинив, щоб ви зробити вам попередження, що ви не порушували правила дорожнього руху.
Є відзнято. Ну що? А як це ви робите попередження? Якщо ви мені робите попередження, значить ви в чомусь мене звинувачуєте. Значить я зробив якесь правопорушення, так?
Ну і що?
Ну, то робіть попередження, я ваше попередження оскаржу.
Що я зробив вам попередження? Що ви ще хочете?
Тобто ви зробили зауваження, так?
Я зробив вам
А не попередження.
попередження, вам сказав ще раз.
Ні, попередження може бути тільки письмове.
Будете ще раз порушувати, я вам складу протокол, так.
Попередження може бути тільки письмове.
Письмово? Я зараз напишу письмо.
Так. Давайте пишіть письмо, я почитаю.
Писати письмо? Ну то трошки далі.
Так. А чому трошки далі? А чому?
Бо інспектор не має де зупинити транспортний засіб, ви йому перешкоджаєте.
Та ж тут і не можна зупиняти транспорт.
Він перешкоджає, так.
Ви стоїте з порушенням. Ви навіть стоїте з порушенням.
Ви...
Ви стоїте поза населеним пунктом, без ввімкнених габаритів, без проблискового маячка.
Ну то читайте наказ, там пише.
Ви подивіться, скільки у вас порушень.
Багато є порушень. Ну що, є на то телефон довіри, можете звертатися, що ми стоїмо з порушенням.
Багато порушень. Ви пересекли лінію 1-1.
Всі питання.
Який номер значка ваш? Чому значок захований?
2076.
Покажіть, значок повинен стояти 0076.
Не встановлено, щоб я його міг причепити на жилетку.
Ну, як, всі інспектора можуть, ви один не можете.
Не можу такого, таке не може бути.
Значить що, безпричинна зупинка, так?
Чому без причини?
Я не знаю чому.
Що ви хочете, щоб я вам це розказав на те, що ви там записуєте мене? Щоб я вам сказав, що безпричинна? Ні, не безпричинна.
Яка причина зупинки?
Я ж вам пояснив. Ви самі зупинились з порушенням. Я зупинив вас для того, щоб вам сказати, що будете ще раз так зупинятися, складу протокол.
А звідки будете знати, чи я ще раз так зупинився, чи ні?
Прошу? Не чую.
Як ви зупинилися? От я не можу зрозуміти, поясніть мені, як ви зупинилися отут?
Ходіть, я вам покажу, як ми зупинилися.
Ходіть, давайте, йдемо покажу.
Ну ходіть. Чому прошу, пане?
Добрий день. От я хочу знати, як ви зупинилися напроти зустрічного руху. Є лінія 1-1, одна, є двойна.
Сторонні предмети від мене взагалі, на мене не направляють сторонні предмети. Це раз.
Це не сторонні, це є мобільний телефон з відеокамерою.
Я не знаю, що це є, я не можу це определити.
Я вас ознайомив. Так.
Я не можу определити. Я на вас не наставляю якісь сторонні предмети, так чи ні? Що ви хочете, щоб я знав?
Як маєте право, можете наставляти, якщо ви маєте право.
Він у вас є в 33-му наказі?
Він у нас є в будь-якому наказі.
В будь-якому наказі, навіть в якому, для прикладу.
Так, це є для мене моя базова.
Ваша база, так, ваша.
Так. Я знав, що. Так.
Приватна, власна. Ваша власна приватна.
Дайте мені, будь ласка, свої службові, дайте мені, будь ласка, свої документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію для складання протоколу.
Причина зупинки.
Я ж вам пояснив.
Докази відео, фотофіксації, 251 стаття КУАП України.
Будь ласка.
Будь ласка, показуйте.
Я не зобов'язаний це я вам показувати.
Як не зобов'язані? Ви повинні.
Я можу вам показати це в суді. Коли ми будемо в суді.
Що ні? Так ви зараз будете судити мене, ви якусь справу на мене заводите. Адміністративну, так чи ні?
Так, звичайно.
Значить, є заводити адміністративну справу про
Ви документи маєте? Я питаю, документи ви маєте?
63 стаття, 63 стаття Конституції України.
Ви маєте документи?
Я маю право не свідчити проти себе і проти своїх близьких.
Ну, а ви що, свідчите проти себе?
Так, свідчу. Ви мене питаєте, чи я маю документи, я вам відмовляюся давати відповідь на це питання.
Не, ну тут.
Пане, ви повинні згідно пункту 24 пред'явити документи, які зазначені у пункті правил 2.1.
Так, значить, є. Якщо я щось порушу. Тепер ви мені обіцяли показати.
Це не має значення, пане, не має значення, чи ви порушили, чи не порушили, зобов'язані.
Ви мені обіцяли, я не це, ви мені обіцяли пояснити, як ви сюди заїхали.
Ні, руками не це.
Можливо, мені зараз треба буде заїхати, можливо, завтра треба буде заїхати, от таке саме. Поясніть мені, як сюди можна заїхати, не порушивши правил дорожнього руху. Будь ласка.
Пане, по-перше, ми вам не зобов'язані щось пояснювати, будь-що.
Чому не зобов'язаний? Ну, от я хочу це.
Бо тому що ви не є мій керівник. Мене це може запитати мій безпосередній керівник, а також начальник департаменту ДАІ може запитати.
Він вас буде питати.
І працівники, старшина Семчук.
Хто ви є?
Так.
Семчик, так? А де, що ви всі жетони ховаєте? Де ваш нагрудний жетон?
А ви що не бачите вон?
Ні, не бачу.
Бачите, не бачите?
Наприклад, не бачу.
Ну.
0078, так? Ну так ви мені поясните, дайте мені, будь ласка, консультацію.
Що далі? Я вам не зобов'язаний нічого пояснювати, пане.
Як ви... Ну якщо я, ну говоримо тако по-людськи, так чи ні?
Ну.
Якщо мені треба буде сюди...
Я підозрюю, що ви вживали алкоголь.
Давайте двох понятих, драгер, продуємо.
Не треба драги. Ви
А що?
Є медична експертиза не
медичне освідчення.
Ні, перший драгер, потім.
Відсутній драгер.
Освідчення, ні, пане.
Драгер у нас відсутній.
А у вас теж почервоніння і очей, і обличчя?
Ну то один одного свідчимо, добре?
Очей? У мене очей
Добре так буде.
Так, у вас теж?
почервоніння.
Так, добре. Так ви мені дасте пояснення чи ні?
Я вам ніякі пояснення не збираюсь давати.
Не дає.
Я не зобов'язаний,
Інспектор вам задав питання.
Ви мені
пане.
Інспектор задав вам
теж не дасте.
Я не
Ми
питання.
зобов'язаний вам.
вертаємося до причини, чому ми тут.
Інспектор вам задав питання на вашу причину.
Яке? Перше я задав питання.
Чому ви у вас руки трясуться?
Бо я змерз, я відповів, я змерз. Ви бачите, я не за себе.
Ну, може ви в стані алкогольного сп'яніння знаходитесь?
А що, чути від мене запах?
Почервоні, так чути.
Що ти запах від мене?
Так, звичайно.
Все, їду на медичний...
Будь ласка, автомобіль.
Протокол затримання, поїхали на медичне
Протокол
Нема такого
освідчення.
затримання.
протоколу затримання. Хто вам це сказав? Протокол затримання.
Хто вам це сказав, що є протокол затримання?
Ви мене затримуєте.
Ну і що?
На цей час, коли я буду проходити медичне освідчення.
Тоді, пане, ми вас освічуємо, допустимо.
Їдемо на медичне освідчення. Їдемо на медичне освідчення, я питаю.
Ви не перебивайте мене, не кричіть, ви неадекватно себе ведете.
Будь ласка.
Спочатку ведіть себе адекватно, говоріть спокійно. Що ви нервуєтесь?
Я не нервуюся, я спокійний, як двері.
Ну, я з вами вроді не сварусь, говорю спокійно.
Ну, слухаю вас. Ви закінчили вже?
Заспокойтесь.
Ви казали, що я вас перебив. Ну, говоріть далі, ви закінчили?
Я вам сказав, заспокойтесь спочатку.
Я все, я спокійний, я слухаю вас.
Не гарно виглядаєте, що ви сваритесь?
Я спокійний, я слухаю вас.
Ну, от і добре, що ви спокійні. Що, слухаю вас, що ви хочете?
Я можу говорити? Їду на медичне освідчення, так?
Хочете їдьте, їдьте.
Як хочете, з вами їдемо чи ні?
Ваше бажання їдьте. Зі мною?
Так.
Зі мною ви не їдете на що?
Тобто я хочу можу їхати, хочу можу не їхати, так?
Так, так.
Ага. Все, я можу їхати.
Їхати. Що дорогу?
А що ви не могли їхати?
Я свобідний?
А що ви не могли їхати?
Я свобідний, так? Все, я поїхав.
Ви не могли їхати?
До побачення, так?
Бачення.
Щасливої дороги.
Щасливо.
А тепер дивіться.
А ви не могли їхати?
Все, рахуйте, мене немає, я вже поїхав. Тепер ви двоє запідозрили громадянина в стані алкогольного сп'яніння, водія, і ви його відпустили, так чи ні?
Пане, я до вас інспектор.
Ні, як відпустили?
Ні. Так, все.
Хто кого відпускав?
До побачення. Я сказав, я вже поїхав.
Ви вже поїхали?
Все. Ви запідозрили громадянина в стані алкогольного.
Так маєте водія тверезого, що?
Нема, машина порожня. В стані алкоголю.
Був тільки що був водій. Ну як, а де той водій?
Тільки що був, це ви неадекватні.
А де водій був?
От тепер ми це все опишемо.
Давайте, щасливо.
От тепер ми це все опишемо.
Щасливої вам дороги, всього доброго.